А пане Микола, ну тут як би ми не готувалися, тут же ми маємо справу з таким ворогом, що тут важко взагалі щось передбачити. Тому що от я бачу, куди б вони не цілилися, а ракета, одна з ракет не долетіла до України, рознесла російське село в Воронежській області. Те, що ви кажете про згаданий вами Білгород, те, що вони їхнє П В О диряве так працювало, що вони там пів Білгорода рознесли. І це такі випадки, вони не поодинокі, вони будуть повторюватися. Але ж нам від цього, звісно ж, не легше. Я бачу, крім того, що ми там сушки їхні знищили, знищили їхні кораблі, стало відомо ще про знищення бука, цього славетного буку, який вже неодноразово Росія використовувала. Скажіть, на, на сьогоднішній день оця стратегія перенесення все ж таки усвідомлення росіянами, що війну Путін перенес на їхню територію, перенесення війни на російську територію. Наскільки оця сьогоднішня ракета, яка їхня, яка потрапила в Воронежську область, Білгород, як, як приклад, наскільки ця стратегія може бути ефективна і наскільки вона може погоджена бути з нашими союзниками? Тому що ми бачили, як американці утримували Ізраїль від початку військової операції в секторі Газу, і як українське військове керівництво, наші союзники утримують від перенесення цієї війни на територію Росії. Росія, яка третій рік терору влаштовує Україні, і ніяких запобіжників поки що ми не бачимо, щоб зупинити дії Путіна.
Е, ну, наші глобальні партнери США, е, відповідно керівництво НАТО і члени НАТО чітко орієнтуються, що в даний момент Україна має право захищатись і наносити удари по об'єктам на території Росії, але зброєю власного виробництва, те, що є на озброєнні. Зрозуміло, ні США, ні європейські країни, ну, в цілому НАТО не хоче е, якраз провокувати Росію на більш глобальну війну. Е, Росія і так звинувачує НАТО, що вона веде реальну війну руками України, поставляючи озброєння, техніку, боєприпаси. От, але це реальний захист країни. І ми маємо право і отримувати озброєння, техніку, і купувати, як і купує Росія, і отримує точно так же від тих же тоталітарних країн, від Північної Кореї, від Ірану, от, частково від е, Китаю, е, але це для терактів, для війни, для нападу, а ми для захисту. Це законне, суверенне право згідно міжнародних, так сказати, норм і, зрозуміло, згідно українського законодавства. Точно та же позиція, якщо ми беремо Росію, точно так же законодавство передбачає ці всі можливості. І допомогу зовні, і О Д К Б, і купівля зброї, і поставка безплатно, як он Кім Чен Ин і тому подібне. Тому що все це од лукаво. Терорист намагається нам нав'язати свою е, позицію, свій порядок денний, тим більше звинувачувати жертву, відповідно, е, нанесенні контрударів. Ми маємо право наносити по всім об'єктам. Зрозуміло, що ми не е, цілимо якраз жили, житлові об'єкти, але конкретні об'єкти, які пов'язані з військовим, е, перше, військово-промисловим комплексом, воєнні частини, е, відповідно, пункти керування військами, зрозуміло, пускові установки, якраз вони знаходяться на території Росії в всіх секторах, аеродроми, де взлітають, ми пам'ятаємо, і Ту дев'яносто п'ять, Ту сто шістдесят, і інші, ми частково їх пошкоджували, от, або літаки прямо самі, і вони тоді взлітали з ескандерами, або інфраструктуру аеропорту, нафтобази, які забезпечують і літаки, відповідно, і інші е, системи, включаючи ракетні носії, е, відповідно, паливом. Е, точно так же це радіолокаційні системи, які являються моделлю наведення, і, зрозуміло, це жива сила і техніка ворога. Ну і об'єкти інфраструктури – це шляхи сполучень, по яким ідуть війська. От першочергові об'єкти, на які ми орієнтуємося. Зрозуміло, що Росія і росіяни ще до кінця не усвідомлюють якраз, наскільки це може бути масштабно. Точкові удари ще поки викликають такий, знаєте, острах. От е, були безпілотники вдари по Підмосков'ю, по Москві, вже розпочалися такі, знаєте, е, рухи, що а як же так, чому система П П О Росії не працює, от, а чому нас обстрілюють, що не розуміючи, що е, терорист здійснює акти вбивств постійно, а якщо по ним ударів, зрозуміло, що це начебто недоторкано. І сам Путін, і інші говорять, а чому українці стріляють, яке вони мають право? Тобто е, ми, які е, зазнали агресії, не маємо права захищатись. Ну, абсурдні речі, про які говорять вони всіма засобами, не тільки ЗМІ, а й оперативним форматом, і формують цю позицію Путін особисто на, на прес-конференціях і дає відповідні вказівки аж на місця проводити не тільки е, інформаційну роботу, а оперативну, щоб якраз це доносити до кожної громади, до кожного навіть громадянина. Тобто така масована операція. Тому оцей формат, що швидко вони перелякаються і будуть говорити, що воно вже перенесено, е, складно, е, коли воно ще матиме локальний характер. Але я прямо скажу, коли спрацює, в першу чергу, коли це буде масово, і в першу чергу об'єкти якраз воєнної інфраструктури, В П К, відповідно, комунікації, це те, що перекриє повністю рух там, перекриє можливості застосовувати техніку, виробляти її, і це буде відчутно по всім напрямкам. Друга складова, коли ми розпочнемо системні наступальні операції, а до цього нищити резерви ворога в величезних кількостях, як ми бачимо, до тисячі осіб тільки вбитими за день, мінімум ще скільки тяжкораненими. Це величезні втрати за день. Якщо ми говоримо за два тижні, це приблизно дванадцять бригад. Це навіть для російських збройних сил це величезні втрати, але це втрати конкретних сімей. Оце якраз теж буде працювати. І провал на фронті, а я думаю, двадцять четвертий рік якраз цей ознаменується, що ми все-таки зуміємо перейти до нової стратегії ведення наступальних операцій, підтримка відповідно озброєння технікою і все-таки західного виробництва, включаючи еф шістнадцять. І на кінець то це забезпечення з боку нашого В П К, І озброєнням, технікою, особливо боєприпасами, і закупівля на міжнародних ринках, ми це мало зараз використовували, всіх видів озброєння і особливо боєприпасів, яких не достає. Оце ті підвалини, які повинні створити передумови для потужного відпору противника, знищення ще додатково резервів і, саме головне, підготовка проведення стратегічно наступальних операцій. Чи це буде на півдні, чи прямо на Крим може бути, чи мабуть деякий сектор на сході, це вже рішать буде Генштаб. Але оці фактори і масові жертви, відповідно масові удари по конкретним об'єктам по всій Росії і наступи, провали режиму. Отут уже змусить росіян не тільки боятися, а вже активно протестувати, щоб спасати себе.